Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде нова рубрика, буде вона називатися FIFA Морський бій. Сьогодні у мене в гостях мій дуже гарний друг Umbrik Fifa. Зараз він з вами привітається та ми почнемо.
Всім привіт.
У нас є 11 гравців. Обираємо рандомну схему. І потім я мішаних гравців розставляю рандомно, як я вгадаю. А він, в свою чергу, ставить рандомно моїх гравців на поле. І потім ми граємо просто матчик. Я вибираю собі схему, я буду крутити. Вибираю formation і кручу схему. Ти скажеш стоп, і я зупинюсь. Окей?
Давай.
Поїхали.
Стоп. Що там буде?
Так, у мене схема 4, 1, 2, 1, 2, друга. Вузький ромб. І стоп!
Дякую тобі, друже. В мене 4-4-2, друга.
Нормально, непогано. Вибирай любу цифру внизу поля і став її на любу позицію.
А я вибачаюся, мені потрібно було включити запис на PlayStation.
Да.
А я не включив.
<laughs> А, стоп, натисни. Ні-ні-ні, нормально, нормально. Натисни кнопку Share і квадратик натисни. В тебе останні 15 хвилин запишеться. Все добре.
О, супер.
Фух. Так, все, поїхали. Давай, ти перший стріляєш, вибирай любу цифру.
Так, давай цифра 3. Та давай на ФРВ.
Ой, як хорошо. Номер 11. Номер 11. І давай ти його поставиш на голкіпера.
Так, останній на голкіпера. Добре. Номер 2 на ЦП.
Номер 2 на ЦП.
ЦП правіше. ЦП, який правіше.
На правого ЦП. Правий ЦП, правильно?
Так.
Так, поставив.
Так.
Поставив. Далі я. Давай номер.
Ну, якщо ти про нього нічого не говориш, значить, я влучив.
А я не скажу тобі нічого про нього, поняв? Це буде для тебе сюрприз. Номер 7. От, і ти цей номер 7 поставиш на форварда.
Право чи зліва?
На лівого форварда.
Все одно. Добре.
Так, давайте далі.
Давай ЛЗ номер 5.
ЛЗ номер 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ще один бразилець. 95 рейтинг.
Скільки в тебе бразильців там?
Номер 2. І став його, будь ласка, на ПП.
Так, номер 2, позиція, правий Вінгер. Правильно?
Так.
Другого форварда став ну, четвертий.
Четвертий на другого форварда. Цікаво, цікаво. Ну, 86 удари, 98 пейс. Я думаю, в принципі, він справиться. Номер 9. Став його, будь ласка, на лівого ЦЗ.
Так, давай на ЦОП.
Ага.
На ЦОП став, будь ласочка, третій номер.
Третього номера нема, він вже задіяний.
Задіяний. Перший.
Перший. О, як хорошо. Ой, як хорошо. Це Нідерланди, я тобі скажу.
Я вже знаю, хто це.
<laughs>
<laughs>
Я думаю, центр поля в мене захищений. Номер 3. 3. І ти його поставиш на... А давай лівий ЦОП.
Номер 3.
Лівий ЦОП.
Лівий ЦОП. Непогано. Давай шостий. На лівий ЦП.
Шостий на лівий ЦП. Добре. 99-й рейтинг, карточка.
Да
Манчестер Юнайтед.
я знаю, в тебе там всі 99.
Так, давай номер 1. Номер 1, неочікувано так. Номер 1, давай став його, будь ласка, на ПЗ.
Куди-куди?
На ПЗ.
ПЗ, да?
ПЗ, правий захисник.
98 рейтинг. Швидкість 98. Дякую.
98. Номер 4, будь ласочка, на ЛП.
ЦАП. Фу-фу-фу, останній 11.
11. В принципі, непогано. Пас є, дріблінг є, деф є, фізик, все є. Нормально. Тепер, будь ласочка, номер...
Ти мене просто лякаєш, я так розумію, так?
Конечно, конечно, ти був наляканий. Може, ти мені тоді програєш? Бо я не знаю, як по-іншому тебе виграти. <laughs> Так, номер 6, будь ласочка, номер 6 ставте на правого форварда.
Непогано. Давай на правий фланг 9.
Номер 9, це 8, 9. Ой. <laughs> Ну, я так скажу тобі, в нього дуже гарна зачіска. Його можна було б кинути на рекламу шампуня, знаєш, якогось фоточку.
Так як в тебе, так?
<laughs>
Так а що? В тебе зачіска як у Юрчика.
Так, а як в мене так? Як у Юрчика, так, як у мене. А давай номер 5. Так от. Номер 5.
Номер 5 куди?
Номер 5 ми ставимо на правого ЦЗ.
Ти просто Бог.
Я вгадав?
Дякую тобі.
Бляха, мені моторошно трошки.
<laughs> Влучив, влучив.
Так, давай далі.
Давай правий захисник, правіше 7. А що смішного? Я нічого не жартував.
Ні, ну зате у мене зате в нього є зелена і жовта лінка.
Я все серйозно.
Прикинь.
Та це не допоможе тобі. Не звертай на це увагу.
<laughs> Номер 8, будь ласка, на ЛЗ.
Лівий захисник, так?
Так.
Дякую.
<laughs>
Ти вдруге влучив. Давай на голкіпера 10.
Ну, в принципі, бразилець.
А? Отак от будеш грати у ВЛ. Зрозумів?
Бразилець є
От
в нього трошки зріст ще. Нормально.
з цим голкіпером будеш грати у ВЛ та всю 23-ю фіфу. Якщо програєш мені.
<laughs> Да, в смислі? Ні, ми так не домовлялись. На правого ЦОПа номер 10.
<laughs> Є.
Є. Ну, а в мене залишається номер 8 на ЦЗ на лівого.
Дякую.
Давай тепер фоткаємо сквади, перекидуємо один іншому, поржемо з цього і починаємо матч.
Неймар в мене на правому фланзі.
Немар. Немар. Немар.
Неймар.
Немар. А там Мартінс бачу. Ага. Оп! А тут у нас...
Встань.
О, а тут у нас піс.
Ну-ну-ну-ну. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як так?
Хорошо!
Що за кіберспорт? Оу!
А що таке? А що сталося? А сталося не як гадалося, такий Неймар. О! Ні, отак око прикриваю. О!
Я в шоці з цього голкіпера.
Я сам в шоці. Я сам в шоці. Алло, то Маркініш. Оп! А бачив, який мув за Мілітао?
О, Мілітао 5 на фінтах.
27 у нього на фінтах.
На тобі таке.
О, понеслась! А тут можна і жовтеньку поли. Шо? Ти охренел?
Ну, вибач.
О! Так, добре.
Ти будеш бити чи що робити мені?
Я буду чи. Чи буду робити? А, ти бачив, як я... О, ти бачив, який там удар чіткий був в дев'ятину. Маркіньос, як він його взяв, падло таке.
У нього перчатка стоїть, я ж казав.
Це капець. Він, мабуть, в труси перчаток напхав собі там. Ага, ага. А тут неочікувано. Ага. А, ні, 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 ні. Ага, ага.
Удар!
Та йди ти в сраку, бляха, як тебе звать?
Єй!
Хто це такий?
Голісімо!
Як його?
Санчеш?
Лахматий. Санчес, Ренато.
Ренато?
Ренато.
Встигнемо!
Ні, не встигнете.
Встигнемо!
Ні!
Встигну!
Салах пішов! Пішов Салах, кажу! Хорошо! О, ні! Та ні! Та ну, бля, <laughs> так не чесно. О, бля!
Ай-яй-яй-яй!
<laughs> Ну як же ж так?
Давід Жиноля.
Так. Трясся йому. Ну що, перший тайм за тобою, вітаю.
Офсайд, офсайд буде. Офсайд буде.
Не буде. Не буде, кажу, офсайду! Не буде!
А чому ти не бив Куртуа?
А навіщо мені бити Куртуа? Ти серйозно? Куртуа зараз комусь там в пику якомусь оператору зарядив би м'ячем і все. Блядь. Ти своєю, звісно, ловушечкою трошки, трошки, трошки переплутав. Тут Гулівер. Хорошо. І туди його. Но! Ой, хорошо! А отаку! Та ні! Ні, виграй, виграй!
Ні-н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 і.
Виграй, кажу! Молодець! І туди його. А той заспотикався, бляха. Ой, яка передача! На Неймарчика.
Куртуа! Куртуа! Куртуа!
Ага, секундочку. Ап, секундочку. Та, блядь, на Гулівера давав. А як ми з-під пресингу виходимо? Просто. Просто на досвіді. Ой, яка передачка гарна. І жіноля, жіноля, задовбали. Ну. І туди його. Не туди, але непогано.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А ну, Кріс...
Читаю.
Кріс же файнеси наб'є, я забув. На! Це просто, просто запекла боротьба. Куртуа, Куртуа, Куртуа. Ой, непогано Куртуа.
Та який Куртуа?
Блін.
Що ти кажеш?
Куртуа бельгієць, який жінку у Дебрюйне увів. Таке чув таку інформацію?
Ага.
Дуже стара бородата інформація, гуліт, як непогано. Шваброїд, шваброїд, шваброїд.
У.
Нормально, все нормально. Там це, як його звати? Маркіньош. Маркіньош. А я не встиг зібрати Рудігера. Рудігера, Рудігера. Я його не встиг зібрати. Чогось я думав, що він мені не потрібен. А потім, коли я зловив Вальверде, я такий думаю, блін, мені, мабуть, потрібен Рудігер. Заходжу в ВПК, а його нема. І я такий, no.
І це хто у нас?
Це запланована дія, пацани, все нормально, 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 все, нормально, нормально. Це заплановано.
Ренато Санчеш.
Це, от у мене є там блокнот, там сценарій прописаний, то все нормально.
Який сценарій? Ми не домовлялись.
От, ну сценарій на 99-й хвилині Міша забиває третій гол.
Ми...
Все нормально. Я так і хотів. І це теж заплановано. І оце заплановано.
Я чекаю, чекаю голкіпера.
А оце? А оце ти читав?
А навіщо він стрибає?
А? А ти читав, кажу?
А навіщо він стрибає, Маркініч?
Маркіньош, він теж прописаний в сценарії. Ти що, не знав?
Так, ну ладно. Добре.
Ти що, кіна не бачив, Мішанька? Ну, братан, ну,
Треба зібратися.
розібратися, зібратися, можна все робити.
О!
Оп!
Слухай, Салах у захисті.
Салах, Салах, все добре. Та ні! О! Салах у захисті Бармалей.
<laughs> От такий гол. От такий гол.
Кікоф. Треба забивати кікоф!
Ні-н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 і.
Блін! Ну ні, ну чого вони мені підкидають того м'яча завжди? <laughs> Добре.
Вибачай, друже.
То Салах, то Салах, то все Салах. Знаєш, що саме цікаве?
Що?
Що прискорення в той момент не було. І він втратив м'яча. Чому?
Тому що це FIFA.
А, точно. Забув. Я думав, ми в шахмати з тобою граємо. <laughs> Але це морський бій!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ой, хорошо.
Та там Рюдігер!
Та це... О!
Ти що,
Ти бачив, що я ну, ти зрозумів, да, що я хотів зробити?
Друже, що це було? Що це було?
Це була передача навісна на Вальверде, який в центрі забігав, але...
Ей! Я так...
А це що було? А! Ні! Та ні!
<laughs> Що таке? What the hell просто? Все, 6 хвилин, 6 хвилин. Зібратися. Зібратися і забити.
Робимо автобус.
А, понятно, то курта був. Все зрозуміло. Ні-ні-ні-ні-ні, кажу ні.
<laughs> Що він ловить? Що він ловить? Треба повтор дивитися.
Ай, боже, яке воно
<laughs>
Та!
Що? Та?
Ну.
Офсайд!
А я там офсайд!
Офсайд! Офсайд!
Ні! Ой, боже.
Так, ну друже.
Ну.
Ну я вважаю, що зіграв важливу роль Маркініч в цій грі.
<laughs> Ні, там ти бачив, там Віра крашенками своїми не відбив і все.
Дякую за гру, друже.
Ах. І тобі дякую, друже.
Супер матч, супер матч.
Супер, супер, згоден. Це було весело. Підписуйтесь на Мішаню. На Мішаню <clears throat> Umbrik Fifa. В описі каналу будуть посилання на його Twitch та YouTube канали.
Дякую тобі. Да, дякую тобі.
Покеда, Мішанька.
Слава Україні!
Покеда. Побачимось, друже. Героям слава!